Сідайте, буде круглий стіл.
От у вас є до десяти хвилин. Будь ласка.
Значить, я сьогодні проводив урок у десятому В класі на тему «Державний лад». Ця тема є е, однією з тем першої теми під назвою «Основи теорії держави». Я давав, е, на цю тему відводиться дві години на вивчення. Мені випала лише перша година. Ну і відповідно я вирішив розподілити таким чином, щоб учням не давати політичні режими, а дати лише форму правління та форму територіального устрою. Тому що в межах однієї години всі три елементи поєднати неможливо, важко достатньо. Е, рівень стандарту, академічний рівень. Е, яка мета стояла перед уроком? Ну, триєдина мета, тобто навчальна або освітня, розвивальна та виховна. Навчальна мета – це ознайомити учнів з поняттями, тими, які ми вивчали на уроці. Можна їх озвучувати не буду. Всі ключові поняття, ну, не розуміють, ви ж колеги теж. Ну, наприклад, там форма правління, форма територіального устрою, республіка, монархія, ознайомити також основними е, видами форм правління та територіального устрою, навчити учнів розрізняти різні види е, форм правління та територіального устрою, а також конструювати правові поняття за їхніми ознаками. Розвивальна мета – це перш за все розвиток логічно-аналітичного та правового, елементів правового мислення, вмінь і навичок первинної обробки текстових компонентів підручника, а також візуальних джерел інформації, вмінь і навичок роботи в парах, малих групах, а також вмінь і навичок спільного прийняття колективних рішень. Виховна мета – виховувати правосвідомість, правову культуру, громадянські якості, патріотизм, почуття відповідальності за прийняття, за прийняття спільного колективного рішення. І, звичайно, що цю мету реалізувати лише в межах даної теми неможливо. Я вважаю, що таку мету можна ставити повністю до всього курсу правознавства, але на кожному уроці певні елементи використовувати для реалізації даної мети. Також хочу ще додати, що е, також мій урок був спрямований на те, щоб розвивати в учнів такі вміння і навички для нашого часу вкрай важливі, як самооцінювання, взаємооцінювання, роботи в парах, групах, тому що відповідно до програми з правознавства в першу чергу оцінюється не стільки знання, вміння, навички, а участь у діяльності.
Які були використані засоби навчання? Це підручник з правознавства, автор Наровлянський Олександр, також набір карток права дитини, адміністративна мапа України, дидактичні картки, де були чітко прописані алгоритми виконання певних вправ, а також картки оцінювання навчальної діяльності учнів. Чи підготовлено наочні прилади, транспортні і технічні засоби? Так, прилади були підготовлені, але, як ви всі пам'ятаєте, невеличкі технічні зупинки були у зв'язку з тим, що і картки по дошці з'їжджали, і це час забрало, і, відповідно, слайди теж іноді перескакували, тому теж на це пішов час. Класна дошка до уроку була підготовлена, нічого зайвого на ній не було, лише адміністративна мапа, що є вкрай важливим для даної теми, і картки з правами дитини. Зміст уроку. Зміст уроку повністю відповідає навчальній програмі, яку я вже сказав. Дидактичну обробку було проведено. Якщо ви помітили, то я намагався максимально спростити виклад теоретичного матеріалу в ході вивчення даної теми, враховуючи, що правознавство вивчається на рівні стандартному. Далі, внутрішньопредметні зв'язки. Звичайно, є. Це з темою права людини дев'ятий клас, а також з попередньою темою загальна характеристика держави та державної влади. Також прослідковуються і міжпредметні зв'язки, зокрема з географією, історією та психологією. Тип і структура уроку. Мною була визначена, було визначено такий урок, який відповідає такому типу. Це урок вивчення нового матеріалу, формування вмінь та навичок учнів. Які основні етапи уроку? Оскільки я намагався реалізувати технологію розвитку критичного мислення учнів, то, відповідно, були виокремлені такі етапи. Це, перш за все, оргмомент, це етап виклику, який можна поділити, етап виклику, який можна поділити на два підетапи, це актуалізація опорних знань учнів, а також мотивація навчальної діяльності. В цьому мені допомогли слайди, тобто візуальні джерела інформації. Другий етап – це осмислення навчального матеріалу, тобто це етап, на якому учні працювали з текстом підручника, виконували різні вправи відповідно до алгоритму. Третій етап – рефлексія. На жаль, мені не вдалося повністю даний етап реалізувати. Ну, спроба була, звичайно, я в учнів запитав, які складності під час уроку виникли, але, на жаль, учні не пішли на діалог з приводу даного запитання. Ну і підсумкове закріплення також було, це була вправа «Перевірте себе».
Ну і, звичайно, інструктаж щодо виконання домашнього завдання. Якщо ви помітили, домашнє завдання було диференційоване, була обов'язкова частина, яка, яку мають виконувати всі учні, а також була частина для допитливих. Це завдання творчі, які були безпосередньо пов'язані з темою уроку, і вони для тих учнів, які хочуть поглибити певні знання або які більш, більше цікавляться правом. Зокрема, якщо пам'ятаєте, одне з запитань було, чи існують в світі виборні монархії. Саме поєднання слів «виборна монархія», воно вже має викликати певні роздуми у дитини, як монархія може бути виборною. Тому саме спеціально були підібрані такі завдання, які викликали інтерес і формулювання яких була закладена певна проблема.
У вас дві хвилини.
Вибачаю.
У вас дві хвилини.
Значить, які принципи були реалізовані? Це принцип науковості, принцип доступності, тому що і візуалізація була, і також принцип доступності реалізовувався за допомогою і алгоритмів, які спрощували учням виконання різних вправ. Мова вчителя, ну, вважаю, що мова була абсолютно доступна для дітей їхнього віку. Ну, також здоров'я збережувальні технології, це вправи для очей, це кольоротерапія, яка налаштована на роботу. Ну і як я стимулював учнів до роботи? Ну, словами, наприклад, такими, як «дякую», «чудово», «правильно виконали завдання», а також стимуляція була за рахунок самооцінювання і взаємооцінювання. Ну і, звичайно, підрахунком підсумкового балу. Методи. Основні методи – це інтерактивні робота в парах, робота в групах, ну і також активний метод використовувався як бесіда. Система роботи вчителя, на жаль, не мав можливості показати в рамках одного року. Система роботи учнів, на жаль, дійшов до висновку, що учні, в принципі, досить таки підготовлені, але не сформовані їхні навички роботи в малих групах. Тому, вважаю, доречніше було б замінити таку форму на роботу в четвірках. Це б і час економило і більш би урок видався більш логічно завершеним. Загальні результати уроку. Ті учні, які мені здали свої підсумкові листи оцінювання, то я там побачив різні оцінки, починаючи від п'яти балів, це ті пасивні учні, які і до одинадцяти балів, і така оцінка теж є. Рекомендації щодо поліпшення якості уроку. Те, що я перше сказав, це замінити роботу в малих групах на роботу в четвірках. Друге, рефлексію варто було розширити. І третє, на жаль, якщо ви помітили, взаємооцінювання в парах було проведено трішечки не своєчасно. Тому це моя помилка. Дякую.
Ми дякую вам, будь ласка, члени журі, ваші запитання.
Скажіть, будь ласка, які ви планували сформувати або почати формувати компетентності учнів на цьому році?
Ну, перш за все, це і загальнонавчальні компетентності, наприклад, це комунікативна компетентність, зокрема, і здоров'я збережені технології, і моя бесіда з учнями. Також ми спрямуємо на те, щоб комунікативна компетентність. Далі соціокультурна компетентність – це зв'язок із історією, із психологією. І також, якщо ви помітили, були такі слайди підібрані, які з сучасним реаліям українським пов'язаними. Ну і, звичайно ж, ключові предметні компетентності. Ну, у нас правознавство, вона називається правова компетентність. Це в історії багато, а правознавство вона одна правова.
Хорошо, дякую. І друге, як ви вважаєте, вам вдалося відпрацювати систему формування понять на цьому уроці?
Вважаю, що не цілком вдалося відпрацювати систему понять. Якщо система понять республіка, монархія, а також види республіки, монархії, і ви по відповіді дітей бачили, що там практично помилок не було, тобто там відпрацьовано, а от на, під час виконання вправи зобразіть форму територіального устрою у вигляді там схем, заповніть, поясніть. На жаль, з чотирьох груп лише дві групи виконали завдання правильно. Тому вважаю, що до кінця
Які ви, по які у підручник ви використовуєте при навчанні?
е, взагалі в своїй практиці.
Ну, в школі все.
Інший підручник, Сутковий, Філіпенко.
Який?
Запитання. Дякую, Віктор Томашович.
Значить, Сергій Олексійович, питання до вас такого характеру. Ми уважно, звичайно, дивилися за уроками, все відмічали. Чи не вважаєте ви, що вами особисто були допущені юридичні помилки? Я зараз скажу, що конкретно, або, можливо, це зробили учні, ви їх виправили, а питання коротке. Значить, перше, було сказано, що правитель – це єдине джерело влади у монархії, у монархії взагалі мова не йшла, що в абсолютній. Так, це перше. Друге, було вказано, що в обмеженій монархії монарх залежить від парламенту, що мається на увазі під цією залежністю, тому що може бути і дуалістична монархія, що відноситься до тих. Ну і на кінець ви сказали, що форма правління дає відповідь на питання, як утворюються органи держави взагалі, не, так сказати, верхушка, центральний орган. От чи не вважаєте ви це юридичними помилками, чи просто це оговорка була?
По порядку. Отже, перше.
Так, так я все записав.
Віктор Томашевич, з приводу першого запитання, е, значить, нагадайте, будь ласка, ще раз.
Я по порядку, Віктор Томашович.
Я зразу
Я просто.
Звичайно, звичайно.
приїхав до мене.
Значить, е, вами було сказано е, з цього е, зараз, вже я се починаю путати.
Монархія не джерело влади в монархії.
Згадав, згадав.
Да, да.
Згоден, так, згоден, що тут було недопрацювання, слушне зауваження. Дійсно, треба було деталізувати, в якій саме монархії, так, згоден.
Друге.
Так, тепер друге питання. Було сказано учнями, ви їх не виправили, що в обмеженні в монархії монарх залежить від парламенту. Що це малося на увазі?
Так, я пам'ятаю цю відповідь теж, да.
Ви погоджуєтеся, так? І останнє, що ви сказали, це вже ваші слова були, що Форма правління дає відповідь на питання, як утворюються органи держави взагалі, було сказано, що центральні.
Погоджуюсь, так. Так, згоден, згоден, що треба було наголосити, що центральні. Єдине, що потім пізніше, то я, ну, називав центральні місцеві, але тут так, тут не було сказано, згоден.
Добре, дякую, відповідь.
Прошу, Тетяна Юріївна.
Е, Скажіть, будь ласка, чи е, ви стоїте на тих позиціях, що ви стверджували, державний лад і форма е, держави – це тотожні поняття?
Ну, все останнє.
Особисто я, як вчитель правознавства, більше схиляюсь до думки все ж таки і до визначення державний лад, тому що, на мою думку, це поняття є юридично ширшим і, відповідно, більш науково визначеним. Але якщо з позиції учнів, то мені більше імпонує саме термін форма держави.
Можна мені?
Дякую. Прошу.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи вірно ви розподілили, чи вірно ви розподілили час на уроці між етапами уроку?
Між етапами уроку?
Тобто логіка розподілу.
Логіка. Ну, я вважаю, що взагалі всі переходи, на мою думку, були логічними за винятком одного, про яке я сказав. Це коли я етап взаємооцінювання в парах провів з запізненням. А так у мене всі переходи. Щодо раціонального розподілу часу, ем, ну, по-перше, поки учні утворювали групи, час пішов, поки вони збиралися з думками, пересаджували, час втрачався. І, можливо, якби я замінив форму роботи з малих групах, оскільки учні незнайомі, на роботу в четвірках, я б зекономив час і не було б цієї затримки, коли я домашнє завдання оголошую вже після дзвоника.
Ну, у вас був урок вивчення нового матеріалу, правильно?
Так, нового матеріалу, так.
Ви на новий матеріал почали вивчати з шістнадцятої хвилини уроку. Я за це от хотіла почути.
А, так.
Чому саме так зрозуміло?
Чому саме так?
Чому саме так? Поясню, я, я, я поясню, я поясню, чому саме так, тому що на вивчення цієї теми відводиться дві години і ну, не міг я не дати загальної характеристики державного ладу, загальної, тому багато часу пішло саме на загальну характеристику.
Матеріал дуже тяжкий, великий за урок забагато.
Якби це був вже другий урок, другий урок в цій темі, зрозуміло, що там би інші підходи були використані.
Ми дякуємо вам.
Та можна ще, можна ще пораду просто, можна ще пораду.
Ні, ні, ні. А, ні, звичайно, ну ми нам пропозицію.
А вже питання завершилося, так?
Да, завершено.
Просто хочу подякувати вам, Сергій Олексійович, і хоч що дуже такі, дійсно, ви ви використовуєте таку технологію критичного мислення, це зразу мені кинулося в око, тому що діти саме визначали тему уроку. Ще хочу порадити, що вони могли б самі і план уроку визначити, тобто що вони хотіли, тобто вам фактично один штрих треба, вони з вами, і це дуже було б креативно і гарно. Дійсно, робота в групах – це кооперативна праця, вона взагалі за сорок п'ять хвилин, я б не радила взагалі використовувати, ви зрозуміли це, бачите саме. Навіть четвірки теж не підійдуть. Робота в парах – це найбільший варіант, який можна в кооперативній роботі. Це моя так порада.
Е, І ще, е, тільки ви не ображайтеся, будь ласка, е, ну те, що ріже вухо, якось, от ви кажете, тризуб, тризуб неправильно, тризуб, правильно наголос роби, що і діти теж повторюють за вами. Не ознаки, а ознаки. Ну це таке, такий штрих, щоб ви просто знали і упереважили. Так?
Добре, дякую.
Дякую вам, що такі от дійсно технології, які я хотіла особисто побачити, я побачила вас.
Дякую.
Дуже дякую.
Обов'язково використаю ваші поради.
Угу, да, да.
Дякую.
Готуйтесь. І наступний звіт.